Такий вигляд має плащ-намет для військових. Його шиють працівники Ужгородського підприємства Українського товариства глухих. Одна з швачок Ольга Мірі. У день жінка відшиває близько 15.
Ми шиємо палатки для наших закарпатських військових. Віримо в перемогу.
Тактичні сидіння для військових шиє майстриня дільниці Наталія Шкодин.
Ми виготовляємо сидіння для наших військових.
Плащі-намети, тактичні сидіння та шапки відшивають, окрім швачок, також інші працівники у вільний від основної роботи час, розповідає директорка закладу Наталія Марценюк.
У нас підписані контракти з іноземними поставщиками, і ми змушені виконувати це замовлення, і ми раді тому, що даємо роботу людям в такий час і зарплату, і сплачуємо податки нашій державі. І ми шукали, з чим ми можемо допомогти фронту. І знайшли свою нішу. Ми пошиваємо плащі-палатки для військових, які користуються таким попитом, тому що це допомагає нашим військовим зберігати своє здоров'я, свої спини, свої попередження різних захворювань по простудах. Ми використовуємо свої зекономлені тканини. Ми пошиваємо це за безплатно після роботи, по зову серця.
За словами Наталії Марценюк, тканину також привозять волонтери, які замовляють продукцію, а потім відправляють відшиту на фронт військовим. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.